Я вже другий тиждень планую трохи відійти від оглядів відеоігор і взятись за більш суттєві роботи, наприклад, за аналітичне відеоесе чи за чергову ретроспективу, але щоразу мені трапляється якась гра, про яку я хочу вам розповісти. Цього разу це Bramble: The Mountain King, або ж Bramble Гірський король, гра від шведських розробників, яка, до речі, має офіційну українську текстову локалізацію, за що розробникам окремо дякую, адже наявність української мови допоможе вам краще поринути в казковий сюжет, який, попри свою простоту, є головною перлиною гри. Тож одразу до історії. Ну гаразд, переходимо не одразу, але, будь ласка, не промотуйте цю частину, бо важливо. Замість всіляких патреонів я закликаю вас долучитись до невеличкого збору на лазерний далекомір для 79-го прикордонного загону, що боронить нас на південному напрямку. Люди легко розуміють, нащо військовим бронежилети, але не завжди розуміють, навіщо такі приблуди. Так ось, цей далекомір допоможе ефективно реагувати на дрони бруднодупих окупантів, які вони запускають, щоб нашкодити як солдатам, так і цивільним. Тому це важливо. Далекомір вже замовлено, сума приблизно 21 тисяча гривень. Третину вже зібрано, решту треба зібрати до 5 травня. Гроші збирає один із розробників Sherlock Holmes The Awakened Андрій Питомець. В описі відео є посилання на його аккаунт в інстаграмі, де він викладає фотозвіти, та на монобанку, де проходить збір і прикріплене його ім'я. Все максимально прозоро. Якщо ви закинете будь-яку зручну для вас суму, буду дуже вдячний особисто я і наші захисники із ЗСУ. Ще раз, посилання в описі. Маленьких донатів не буває, тому долучайтесь, бо хто як не ви. Дякую вам, мої небайдужі кренделики, і крокуємо до сюжету. Bramble – це пригодницький, <clears throat> напевне, горор-платформер. Про хлопчика, який прокидається посеред ночі і помічає, що його сестра зникла. Тож він вирушає на її пошуки посеред ночі. Повірте, я не буду спойлерити вам більше, ніж ви побачите за перші, скажімо, півгодини, але приділіть моїй розповіді хвилинку, не тікайте. Олле або Оллі, так звати головного героя, він швидко знаходить свою сестру і починається дуже милий рівень з простими головоломками, знайомитись з місцевими казковими створіннями, які теж дуже милі. Коротше кажучи, все оточення здається дружнім і максимально безпечним. Але це лише до того моменту, коли знову наступає ніч, а ваша сестра знову зникає. Я не спойлеритиму яким чином і не відкриватиму сюжетних деталей, які йдуть після цього моменту. Гірський король – це гра-казка, так, але якщо у вас в якийсь момент склалось враження, що це дитяча казка, забудьте.
Найближче порівняння вражень, якщо дивились перший сезон Атаки титанів. Я не про гігантизм, хоча він є в цій грі, а ось про це відчуття небезпеки, надмірної жорстокості, ось про ці речі і є гра Bramble. Як ви, так і всі дружні навколишні істоти можуть стати жертвами тролів, пасток, капканів і всіляких монстрів зі скандинавської міфології. Мені здається, шведи дуже кайфують від свого фольклору і вклали свою любов у цю гру. Музика, фауна, як дружня, так і ворожа, тут все просякнуто скандинавськими міфами, і місцевий оповідач пролиє світло вам на базові моменти із казок, аби ви не плутались. Bramble якнайкраще зі всього, що я бачив, передає атмосферу казок по типу Гензель і Гретель, до того ж наймоторошнішу їхню частину, в тому числі ось це відчуття небезпечної ночі і рятівного ранку, коли ви нарешті відчуваєте себе в повній безпеці і дуже дарма, до речі. Нахвалився, нахвалився. Давайте перейдемо до геймплею, бо він у грі вже не такий однозначний. Як я вже сказав, Bramble – це такий собі горор-платформер в стилі Little Nightmares, Limbo, Inside чи It Takes Two. Не кооперативна, як остання, просто мені здалось, що нею розробники теж багато надихались. Втім, основна перлина гри все ж атмосфера та історія, а ось ігролад поступається вищеназваним попередникам. Ні, він не поганий, лишень бо простуватий. Коли я тільки-но почав грати, я взагалі подумав, що це буде щось на кшталт Шерлока з пошуком секретів, але я дуже помилявся. По ходу гри вам доведеться бігати, стрибати, ховатись та тікати і зрідка боротись із всілякими монстряками з тієї ж скандинавської міфології. Коли я кажу боротись, це, звісно, перебільшення. В основному це або ухиляйся від атаки, чекай моменту, коли гра дозволить чимось кинути ворога, або щось пов'язане із місцевим Макгафіном, каменем відваги, чи як його там, досить примітивно, він світиться. Врешті часу гра намагається дати вам трохи простору та інструментарію, аби використати ваші обмежені механіки. Ховайся від променів світла, як в Arkham Asylum, щоб гігант тебе не побачив, юзаючи присідання, звичайно, стрибай по звичайних платформах, стрибай по рухомих платформах, стрибай по падаючих, тонучих і так далі. Чи повзай по якихось гнилих кишках, намагаючись не попастись монстряку, що в них живе. Я дуже вдячний розробникам за простоту і доступність. Механіки дуже легко читаються, але десь до половини гри вони цілком можуть вам набриднути своєю простотою, хоча розробники і постарались відкривати різні моменти ігроладу поступово на протязі гри. Але бачите, щойно я зрозумів, що Ну, в принципі, мені більше нічого додати. Іноді вам траплятимуться головоломки, але вони не те щоб складні. Ну, вони просто тут, вони просто є, вони нормальні. Як я вже сказав, геймплей тут грає другу скрипку. Він не відчувається як вимушена міра між катсценами, ні, але він достатньо простий, аби встигнути вас втомити за приблизно 5-6 годин, які знадобляться для проходження гри. Музика в грі дуже атмосферна, приправлена тим же скандинавським фольклором, та й в принципі, як і майже весь саунд-дизайн. Ти, звісно, відчуваєш, як багато сил було сюди вкладено, але кляті курва номи. Ні, вони милі, вони траплятимуться вам протягом майже всієї гри і знадобляться вам для різних головоломок. Вони видають дуже реалістичні звуки дитячого плачу. Тут взагалі, окрім оповідача, ніхто не говорить, лише видають звуки. І тобі спочатку норм звуки, які видають номи, але повірте мені, вони швидко вас задовбуть і ви знизите гучність. Щодо технічного стану гри, Bramble The Mountain King дуже непогано оптимізована і працюватиме навіть на непотужних системах, але зважайте, що на тих же непотужних системах гра виглядатиме не так привабливо, як мала б. А візуал – це один з головних козирів гри, адже в цілому вона виглядає красиво. Гірський король не позбавлена багів. Звучить дивно, король не позбавлена, але, ну, типу, гірський король – це гра, гра не позбавлена багів, і граматично буде правильно сказати не король позбавлений багів, а гірський король не позбавлена багів. Але ви все одно знайдете до чого причепитись. Пофіг. Гірський король не позбавлена багів. В основному це колізія текстур. З'являються вони зазвичай після смерті і швидкого завантаження. Я не зустрічав нічого критичного, але кілька разів волав як качечка. Гра працює на рушії Unreal Engine 4 і, здається, намагається використовувати всі його переваги, доступні незалежним інді-розробникам. І на середніх чи високих налаштуваннях видно, що гра тяжіє до реалізму, досягає в цьому непоганих результатів, але рівно так, аби продовжувати виглядати немов казка, що ожила. В цілому, якщо Bramble більш примітивна і ігроладно в порівнянні з тими ж Limbo чи Little Nightmares, то візуально вона навпаки перевершує їх дуже помітно і при цьому намагається зробити так, аби в неї могли пограти абсолютно всі. Підсумовуючи все вище сказане, можна і виставляти оцінку. Bramble Гірський король – дуже атмосферна гра, моторошна казка із мотивами скандинавських міфів, із чарівним візуалом та музикою, але дуже простим, якщо не примітивним геймплеєм. Мене він розважив, бо я люблю іноді просто розслабитись і насолодитись кінематографічним experience ом, але це може стати проблемою для тих, хто цінує ігри в першу чергу саме за ігролад.
Бо навіть у порівнянні зі своїми братами по крові Bramble не витримує конкуренції. Банально механік не так багато, а спроби відкривати їх по ходу сюжету ледве можна назвати вдалими. Втім, це не означає, що вам буде зовсім нудно, бо самі ігрові ситуації дозволяють проявити ці механіки якось по-новому, принаймні першу половину гри. За українську мову я накину грі 1 бал і вважаю це справедливим. Тож Bramble Гірський король отримує від мене 9 балів із 12 можливих. Це дуже унікальний відеоігровий досвід сьогодні, і мені важко назвати щось схоже із останніх ігор. Знаєте, коли тобі лячно, але не так, що ти підстрибуєш, а коли дивишся на екран і думаєш: ага, оце було кріпово. Тож, якщо ви шукали саме щось таке із незаїждженою в масовій культурі міфологією, спробуйте пограти в цю гру, і вона вас не розчарує. Втім, гра нова і за новою ціновою політикою Steam коштує приблизно 600 гривень, тож я б порадив вам дочекатись знижок. А поки ви їх чекаєте, я ще раз закликаю вас задонатити на далекомір для 79-го прикордонного загону. Гра нікуди не втече, а далекомір потрібен військовим вже зараз. Слава Україні!
Det fagra blomsterängar och åkerns ädla säd. Det rika örtens ängar och lundens gröna.